Доброго дня! Ласкаво запрошую в свою оселю.
Торік придбала квартиру за програмою іпотечного кредитування «єОселя» медикиня Вікторія. Розповідає, нещодавно закінчили з чоловіком ремонт.
Це у нас вітальня і разом з кухнею. Тут була стіна, ми її прибрали, зробили кухню, вітальню разом. Тут ще планується бути двері роздвижні. І тут у нас спальня також. Тут мався бути балкон, але ми вирішили зробити таку ще міні-кімнатку. Ми з чоловіком разом все робили. Удвох зробили план дизайну, все замовляли, всі кольори, все було під замовлення.
Про власне житло, каже, мріяла давно, тому коли дізналась, що може отримати кредит, довго не вагалась.
Якось увечері прийшов чоловік, і ми раніше жили на зйомній квартирі, і говорить, що є державна програма, єОселя. У мене майже вся моя зарплата медиком йшла на, щоб оплатити оренду квартири та оплатити її комунальні послуги. Я зараз плачу 4800.
Каже, знайшли омріяну квартиру – дві кімнати на 63 квадратних метрах.
Багато тут у нас в Черкасах новобудов, і ми їздили по різних районах, розглядали, і тоді приїхали з чоловіком до цього будинку, під'їхали, і говорю, я хочу тут, тільки тут.
Обрати житло, яке б відповідало умовам програми, непросто, але державне кредитування вважається найбезпечнішим як для покупців, так і для власників оселі, пояснює керівниця агентства нерухомості Ірина Чекмарьова.
Плюсів більше, ніж мінусів. Зрозуміло, що для покупців це тільки плюси. Для продавців єдиним мінусом є те, що вони отримують кошти в гривнях на рахунок і не можуть їх зняти одразу. Тому що у нас зараз діють обмеження по зняттю готівки, і готівкою можна знімати не більше 100 тисяч гривень на добу.
30 січня 2024 року набули чинності зміни до програми «єОселя», затверджені Кабміном, розповів заступник директора обласної дирекції Укргазбанку Олег Янголь. Відтепер позичальники зможуть придбати, окрім квартир не старших 10 років, ще й будинки та таунхауси, не старші за 3 роки.
Вимоги до таунхаусів і до приватних будинків аналогічні квартирам. Більшість таунхаусів мало чим відрізняється від квартир, оскільки у таунхаусів немає землі у власності, там земля в оренді. Вимога стосовно площі до таунхауса на 10 квадратних метрів більше, ніж стосовно квартири. Нормативна площа мається на увазі. Там 52,5 – це для квартири, 61 для таунхауса.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.